Франція і Австралія домовились передати Україні кілька тисяч снарядів калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів спільного виробництва.
Поставки вооружений происходят не просто так, не только потому, что происходит исчерпание, а потому что, соответственно, как бы средства за разведки показывают накопление.
Дебютні постачання до України мають надійти у першому кварталі цього року. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не виключає передачу Україні винищувачів за умови, що це не послабить французьку армію, а Україна не буде атакувати російську територію. У принципі, немає нічого забороненого, сказав Макрон на питання щодо військових літаків для України. Нагадаємо, що танки Challenger два, які Великобританія передасть Україні, можуть прибути на поле бою ближче до літа або орієнтовно у травні, повідомив міністр оборони Великобританії Бен Уоллес. Днями українські танкісти вже прибули на Туманний Альбіон для навчання. Із міркувань безпеки Уоллес не назвав графіків тренувань.
Американський президент Джо Байден може відвідати Європу вже у лютому. Точної дати та країни у Білому домі не розголошують з міркувань безпеки. Раніше американські медіа повідомили, Джо Байден роздумує відвідати якусь із країн, близьких до України. Наскільки реалістичним буде цей візит і чого від нього варто чекати, про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Яку країну обере Джо Байден для відвідин і чого очікувати від такого візиту?
Ну, фактично, Білий дім вже підтвердив, що Джо Байден збирається приїхати до Європи, до країни, яка є сусідкою України. І польська преса активно пише, що, скоріше за все, це стане Польща, і цей візит може відбутися вже наприкінці лютого. Також у канцелярії польського президента не приховують, що знають про підготовку цього візиту, але конкретної дати, так само з міркувань безпеки, поки що назвати не можуть, але, ймовірно, вже за кілька днів <clears throat> про ось цей візит стане більш відомо і е, конкретніше. Ну і е, якщо цей візит відбудеться таки в Польщі, то на, та, то, то тут е, Джо Байден зможе зустрітися з польським президентом Анджеєм Дудою, ймовірно, зможе зустрітися і з українським президентом Володимиром Зеленським. Ну і два місця, які, в яких міг би був побувати е, американський президент, це, ймовірно, Варшава або Жешув, е, який досить близько до польсько-українського кордону, і саме там туди приїжджав американський президент, зустрічався в березні минулого року з українськими військовими. Ну і знаємо, що зараз українські військові проходять підготовку в рамках європейської місії, підготовки українських військових у, в, на польських навчальних центрах, то, ймовірно, Джо Байден відвідає і їх. Давайте, як про це коментує польський президент, послухаємо.
Spodziewamy się oczywiście Wizyty pana prezydenta Joe Bidena z tej bardzo prostej przyczyny, że została ona zapowiedziana.
Ми очікуємо на візит президента Джо Байдена з однієї простої причини. Його вже оголосили.
Pan prezydent Joe Biden najprawdopodobniej w związku z tym wybiera się do naszej części Europy
Наймовірніше, президент приїде до нашої частини Європи у лютому. Лише зазначу, частина Європи означає Центральна Європа. В нашому контексті вона простягається від Румунії до Естонії, тож нам важко сказати, куди саме прибуде американський президент.
w lutym. Tylko chcę podkreślić w tym kontekście jeden element. Naszej części Europy oznacza Europę Środkową.
Сподіваюся, в найближчі дні ми отримаємо більше інформації.
W związku z powyższym zakładam, że nasza część Europy
Ну і щодо того, що ми можемо очікувати від цього візиту, треба зрозуміти, що він відбудеться, ймовірно, одразу після Рамштайна, який від-, запланований на чотирнадцяте-п'ятнадцяте березня. Візит американського президента – це більше символічний, щоб продемонструвати непохитну підтримку Сполучених Штатів українського народу, українських військових, які виборюють е, свою незалежність від неспровокованої агресії з боку Росії. І ось ця підтримка, е, що Сполучені Штати залишатимуться постійно в полі зору України і постійно будуть підтримувати, саме для цього і є візит Джо Байдена.
Михайло, Сполучені Штати анонсують передачу далекобійних снарядів. Йдеться про малогабаритні високоточні боєприпаси. Як ці ракети можуть вплинути на ситуацію на полі бою і чи розглядаються можливості поставок додаткових систем П П О?
Насправді, до тривалий час Сполучені Штати відмовлялися нам давати далекобійні снаряди. Ці снаряди, які зараз нам обіцяють Сполучені Штати, вони здатні вражати цілі на сто, на дистанції сто п'ятдесят кілометрів. І це суттєво посилить як і українську обороноздатність, адже ми зможемо вражати російські воєнні об'єкти, російські бази, скупчення снарядів, куди поки що наші, поки що наші військові не, до, не досягають, і це на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Тут варто зауважити, що ті самі «Хаймарси», які нам передають Сполучені Штати, вони здатні вражати цілі лише на відстані вісімдесят кілометрів. Тобто фактично наші потужності і можливості знищувати противника збільшуються вдвічі. Поки що Сполучені Штати не хочуть передавати нам ті атакамси, про які просить український уряд. Це ракети, які долітають на триста кілометрів, але це вже зрушення. Бачимо, що рухаємося з вісімдесяти кілометрів до ста п'ятдесяти. Ну і сподіваємося, що і сто три, і триста кілометрів теж буде незабаром. Ну і з приємної новини сьогодні виступав прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, який не виключив, що Ізраїль долучиться до військової підтримки України. Пам'ятаємо, що від початку конфлікту, від початку війни Ізраїль займав досить опосередковану позицію і не вважав за потрібне надавати Україні озброєння. Ну і також Беньямін Нетаньяху не виключив можливості, що Ізраїль розгляне надання Україні такого жаданого і такого бажаного нам захисту залізний купол, який має Ізраїль. Ну, поки що жодної конкретики немає, але про те, що вже це, ця розмова ведеться, це прекрасний, прекрасний сигнал. Ну і новина останньої години. Франція нам передасть найближчим часом дві Два радари джі ем двісті. Про це домовився міністр оборони України Олексій Резніков під час останнього свого візиту до Франції. Фактично ці радари допоможуть нам ще краще відстежувати прильоти по, по, по Україні балістичних, крилатих ракет і дронів. Таким чином відстежування ось цих ракет значно посилиться, і вже є контракт із французьким виробником, що ось ці дві радарні системи прибудуть до України.
Франція та Австралія вироблятимуть артилерійські снаряди для України. Про це оголосили міністри оборони двох країн за результатами зустрічі у Парижі. Чиновники не розкрили точну кількість боєприпасів у межах цієї програми. За їхніми словами, на потреби Зе Ес У буде вироблено кілька тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ба більше, міністри сподіваються на тривалу співпрацю в інтересах України.
Australia and France working together.
Ми дуже раді, що сьогодні можемо оголосити, що Австралія та Франція співпрацюють у постачанні Україні ста п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів. Це частина підтримки, яку Франція та Австралія надають Україні, щоби переконатись, що вона зможе вистояти в цьому конфлікті та завершити його на власних умовах.
Vont être de cent cinquante-cinq millimètres.
Кілька тисяч ста п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів ми виробимо спільно в межах партнерства між Австралією та Францією. І тому це дасть нам можливість протягом наступних тижнів і місяців допомагати Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.